Вітаю, друзі! Сьогодні в нас такий чудовий-чудовий день. Світить сонечко, гріє. Я сиджу під вишенькою, вітерець, краса. Була в магазині в Лілії, отут маркет такий коло мене, і якраз завезли ковбаси. Дуже-дуже великий вибір. Я купила бочок підчеревину. Зараз прийдемо, подивимося і спробую на смак, чи добрий. Просила, щоб було без кісток, от, щоб був такий цей бочок м'ясний. От такий бочок підчеревина. Бачите, так гарно запаковано. Я любила колись замовляти по інтернету, от, в перевірених виробників. А мені сказали, що отут в Лілеї дуже гарне м'ясо, підчеревина, бочок. І я вирішила спробувати. Так, ще одне покриття. Зараз я, напевно, за кадром видалю оцю нить харчову і усю плівочку. Отак гарненько виглядає, пахне копченим. Так, я відріжу. Отак виглядає всередині. Гарно виглядає. І шматочок на пробу, тому що нещодавно обідала холодцем. Так, подивіться. Сала мало навіть. Я би хотіла, щоб його було більше. Не розпадається. Так, кусаю. М'ягеньке. Друзі, супер, смачно. Рекомендую.